Дев'ятниця до Божого Різдва. Луїза Пікарретта. Дев'ять вибухів любові. Третій день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Спаси, благий, душі наші. Третій вибух любові. Коли я в думках переходила від другого до третього розважання, внутрішній голос промовив до мене: «Донечко моя, приклади свою руку до лона моєї мами і поглянь усередину на мою маленьку людськість. Моя любов поглинала мене. Океани полум'я, безмежні моря любові мого божества затопили мене, знищили до попелу, піднімаючи своє полум'я настільки, що з висоти огортали і досягали все, всі покоління, від першої до останньої людини. Те полум'я охопило мою маленьку людськість. А чи тобі відомо, що вимагала від мене моя відвічна любов, щоб я затопив собою? Ах, усі душі! І тільки тоді я цілком задовольнився, коли поглинув їх усіх, коли вони зародилися в мені. Я був Богом, мусив діяти як Бог, мусив огортати усіх. Моя любов не дала б мені спокою, якби я вилучив кого-небудь. О, моя донечко, подивись уважно у глиб лона моєї мами. Спрямуй свої проникливі очі на мою зачату людськість, а знайдеш свою душу, зачату в мені, і промені моєї любові, які поглинають тебе. О, як я люблю тебе, як я люблю тебе! Я відчувала, що розпливаюся серед такої великої любові, не в змозі втекти від неї, коли почула голос, який голосно кликав мене, який промовив: «Моя донечко, це ще не все. Притулися до мене і дай свої руки моїй коханій мамі, щоби вона могла покласти їх на своє вагітне лоно. А ти знову поглянь на мою маленьку людськість і простеж за четвертим вибухом моєї любові».
Вервичка за ненароджених дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твоя Мати Марія народила Тебе в любові. Святий Йосиф, вибраний батько, опікувався Тобою після народження. За їх заступництвом прошу Тебе в наміренні тих ненароджених дітей, які живуть у лоні своїх матерів і які знаходяться в небезпеці знищення. Благаю сильно, дай родичам тих дітей любов і відвагу, щоб уберегли їх життя, дозволили їм народитися і сповнити Твою святу волю. Амінь. Великі зернятка. Святий Йосифе, Ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо Тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Марія, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що Ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, Ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо Тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що Ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Марія, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш урятувати їх. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса та Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 При народженні кожного дитяти Бог Отець виливає на ту родину надзвичайні ласки. Немає більш заслуговуючого на небі для подружжя, як дати життя новій людині, яка буде вічно радіти Богом у небі, і немає більшого гріха на землі, як убити своє нехрещене немовля, яке ніколи не зможе побачити Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Жити гріха окови розіб'є, на Голгофі умре дитятко моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, ти, зіронька моя, твою долю мій миленький, тобі співаю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться увесь світ.